Одесита, який у центрі Львова слухав Лєпса, оштрафували на п'ятдесят одну гривню. І ні, це не за пісні любителя руського миру, а за спробу вдарити журналіста, який і зробив зауваження.
Хлопці, вам нормально слухати москальську музику зараз? Яку? Москальську.
Традиційно наступного дня чоловік змінив риторику та публічно перепросив.
Я дуже вибачаю за свою поведінку, вона не імпонує чоловіку, який живе в Україні та спілкується українською мовою.
Водію з друзями вручили повістки. Ну, тут лише шкода наших військових, які тепер мають воювати з ними пліч-опліч. Нагадаю, що в Україні діє закон про обмеження російської музики у публічному просторі. Однак адміністративного покарання за його порушення й досі немає. В Одесі побудують магістральний водопровід за чотириста мільйонів. Його протяжність шість з половиною кілометрів від Багрицького до Французького бульвару. Роботи проводитимуть у чотири черги та мають закінчити до кінця наступного року. Чи вважаєте ви ці витрати доцільними під час війни? Пишіть у коментах. Земельна оборудка за участю керівництва Одеси. Чиновники віддавали земельні ділянки певним компаніям під забудову. І все це без конкурсу. Місто недоотримало всього-навсього майже сімсот мільйонів та втратило шість земельних ділянок, кажуть у НАБУ та САП. Гроші розпихали по кишенях чиновників, комусь перепали квартири. Організатором слідство вважає бізнесмена-галантерника, а серед учасників підозрюваних мер Одеси, колишній прокурор Жученко та керівники департаментів. Загалом шайка складалась з десяти підприємців.
У цих підприємців ФОП розшифровується як фактично офігевший підприємець. Продовжуємо корупційну тематику. Одеську суддю все ж відсторонили від роботи. На це довелося витратити чотири місяці. Ще в березні її спіймали на хабарі в чотири тисячі доларів. Якийсь тиждень хабарів. Півмільйона відкату за ремонт казарм хотів отримати начальник району електричних мереж Одеського КЕО. А це двадцять відсотків від суми укладеного договору. Серйозно? десять год тюрми. Е, себто чиновнику загрожує до десяти років тюрми. Ес Бе У затримала в Одесі юрисконсульта партії Шарія. Цей сепар працював на російську розвідку. Падлюка передавав агресору цілі повітряних ударів по місту, відстежував місця дислокації та переміщення підрозділів Пе Пе О, звітував про наслідки прильотів і ударів дронами. За це отримав п'ятсот доларів авансу. Зраднику загрожує довічне ув'язнення. Ну і ще один кадр. Депутата військкома з Южного, який розбагатів під час війни, перевели працювати на передову. А поки Де Бе Ер порушило кримінальне впровадження. Військком роздавав землю за гроші або певне майно та допомагав порішать питання ухилистам. Тепер його та ще двох підлеглих із Те Це Ка відправили на передок.